Всім доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас 9 травня 2024 року. Ми знаходимося на Луцькому авторинку. Як завжди, буде огляд різноманітних легкових автомобілів з автоматичною коробкою передач, мінівенів, сімейних автомобілів, одним словом, цікавих автомобілів, як дорогих, так і дешевих. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. І для всіх приємна знову таки новина. Відкрився новий сайт rvavto.com.ua, де ви можете не тільки оглянути різноманітні автомобілі, а також подати оголошення про продаж свого легкового автомобіля безкоштовно. Всім приємного перегляду. І так, поїхали. Suzuki Grand Vitara 2008 року з 2-літровим дизельним двигуном 103 кВт, 191 тисяча пробігу, вартість 7600. Контактний номер 050 522 93 85.
Одна на рынке.
Одна на ринку. Кого зацікавило, телефонуємо. Куга 2012 року, 120 кВт, 212 тисяч пробігу, в хорошій комплектації.
Повноприводний, панорама.
Двохзонний клімат-контроль, безключовий доступ та багато іншого. Панорама. Контактний номер 095 425 69 96. Вартість автомобіля 12 року 13 умовних тисяч.
13.
За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Volkswagen Tiguan 2019 року, 2-літровий дизельний двигун, без підкрасів. Контактний номер 067 334 38 05. 2019 рік. Ціну уточнюйте у власника. Outlander 2014 року, 2-літровий двигун, 89 кВт. Вартість 14 999. Гібрид. Контактний номер 099 413 53 32. Кросовер Jeep 2020 року з автоматичною коробкою передач. Контактний номер 066 579 308. Дуже велика комплектація. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Крузер в чорному кольорі 2008 року з автоматичною коробкою передач з об'ємом двигуна 4,5 дизель.
Не фарбована, вартість 26 900. Контактний номер 095 030 62 61. 206, 245 тисяч кілометрів пробігу. А6 2015 року з 2-літровим двигуном бензиновим, квадро, повний привід, 16 500, контактний номер 050 622 49 39. Q5 2017 року. Двохлітровий бензиновий двигун, вартість 18 500. Контактний номер 050 622 49 39. Преміум клас. Outlander з дизельним двигуном 2-літровим, повний привід. Контактний номер 095 524 86 43. Рено 2000 не крашений. Так. Який то рік? 19 рік, вартість 17 900, 999, контактний номер 066 34 14 147. Ось такий насичений колір. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Каптіва 2011 року та вартістю 11 800. Контактний номер 097 626 80 83. X5 2014 рік, 3-літровий дизельний двигун, 228 пробігу, вартість 17 тисяч 17 300. М пакет. Контактний номер 050 522 62 22.
Один підкрас.
Один підкрас. Це в чорному кольорі. Вартість 17 950, 1,5 дизель, 81 кВт. Контактний номер 095 452 51 07. А також хлопці святкують. І сьогодні, якщо придбаєте автомобіль, можете відсвяткувати з ними. Тігуан. Двохлітровий двигун, вартість 19 500. Контактний номер 050 378 69 35. Тігуан 2018 року 24 500 R-Line. Контактний номер 099 522 44 78.
Знову таки кросовер 2010 року, вартість 21 500. Контактний номер 099 259 80 23. BMW X6, 3-літровий дизель, 210 кВт, 273 тисячі пробігу. Це Porsche Cayenne, будь ласка, продається 2008 року з об'ємом двигуна 4,8, з пробігом 193 тисячі, вартість 12 900. Контактний номер 066 146 88 64. Запитувати Ігоря. Хто шукає Porsche Cayenne, телефонуйте до Ігоря. Q5 2012 року з 2-літровим бензиновим двигуном, вартість 13 500. Контактний номер 050 597 13 43. Tiguan 2008 рік з 2-літровим двигуном, 183 тисячі пробігу, дизельним двигуном, вартість 13 200 і автоматичною коробкою передач. Максимальна комплектація. Контактний номер 050 941 12 65. Комплектація Bose, 13 рік, вартість 10 700, 251 тисяча пробігу. Контактний номер 066 47 44 152. Mitsubishi Outlander 2016 року, 2,3 дизель, 254 тисячі пробігу, вартість 15 900, повний привід. Контактний номер 067 92 44 628. Автоматична коробка передач. Hyundai 2012 року, вартістю 16 900, семимісний, автоматична коробка передач. Контактний номер 050 283 53 73. Семимісний кросовер. Sportage по ціні 18 500, 2016 рік, з пробігом 143 тисячі, 1,7. Контактний номер 063 977 94 36. Ось такий Нісанчик 2014 року з об'ємом двигуна 1,6 дизель, 260 тисяч пробігу.
Та вартістю 15 400. Контактний номер 098 838 13 01. Да, AX35 2012 року, 217 тисяч пробігу, вартістю 12 600. Контактний номер 050 648 72 96. Так, Tucson 2008 року з 2-літровим бензиновим двигуном, 252 тисячі кілометрів. Вартість 8350. Контактний номер 097 144 35 90. Можливий торг. Outback 2015 року за ціною 15 900 з автоматичною коробкою передач, 2,5 газ бензин. Контактний номер 099 35 11 497. Так, Toyota з 2-літровим двигуном, 158 тисяч пробігу, 11 року, 12 750. Контактний номер 050 160 32 97. Так, Шкода Каджар. На жаль, ціни немає. SRV 2015 року з пробігом 190 тисяч, вартість 21 950. Контактний номер 095 851 14 66. 2010 року CX-7 дизель 2,2, 127 кВт. Всі навороти. Авто Швейцарії в хорошому стані. Контактний номер 097 279 73 76. Вартість автомобіля скільки? 11 900 коштує цей кросовер. Hyundai Santa Fe 2009 року. Вартість 11 тисяч. 281 тисяча пробігу. 2,2 дизель. Контактний номер 067 986 28 44. 5008 2017 року, 1,6 HDI, автомат, 180 тисяч пробігу. Вартість 17 800. Контактний номер 067 191 28 20. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Автомобіль 2012 року, 2.0 дизель, 110 кВт.
Вартість 10 500. Ось така комплектація. За більш детальну інформацію телефонуйте 068 76 88 277. Nissan кросовер Nissan Rogue 2017 року. Вартість 16 500. Контактний номер 067 383 20 79. 2.0 бензин, 144 кінських сил, 106 кВт, 84 тисячі пробігу. Так, Маздочка 2016 року. Вартість 16 850. 2,2 дизель, 168 тисяч пробігу. Контактний номер 068 708 18 18. Туксон 2008 року, 187 тисяч пробігу. Контактний номер 097 812 41 20. 2,0 бензин, не фарбований. 8200. Леос на постійному обліку 2013 року та вартістю 13 500. 2,0 110 кВт дизель, автоматична коробка передач. Вартість 13 500. Контактний номер 097 890 20 62. Волинський авторинок вас вітає. Пропонує свіже надходження. Це Dodge Journey 2015 року покупка. Сірий насичений колір. Ось така лінзована оптика. Повний привід. Так, передня гума 70%. Задня 80%. Безключовий доступ. Комбінований салон з боковою підтримочкою. Автоматична коробка передач. Далі кондиціонер, сенсорний магнітофон, мультикермо, сервокермо. В дуже хорошому стані салон. Піднімається спинка, зложується, дуже зручно сидіти. А саме основне, семимісний. Світленький потолочок, керування потоку воздуха. Якщо не потрібно задній ряд сидінь, можна зложити і буде багажне відділення. Можливий продаж готівковий та безготівковий. Є різноманітні варіанти. Кому цікаво, телефонуйте за номером 096 124 67 75 або 095 702 74 22. У нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги.